У Запоріжжі школи переходять до змішаної форми навчання. Так, однією з умов впровадження цього формату була можливість забезпечити учнів гарячим харчуванням у закладі освіти. Однак з моменту переходу на дистанційне навчання, тобто від початку повномасштабного вторгнення Росії, ціна одного обіду у школі або дитсадку зросла майже втричі. Якщо у дві тисячі двадцять першому році один обід із гарячою стравою для учнів перших-четвертих класів коштував тридцять чотири гривні п'ятдесят копійок, то у дві тисячі двадцять четвертому вже сто тридцять одну гривню сімдесят п'ять копійок. Такий же прийом їжі, наприклад, для старшокласників подорожчав з сорока гривень п'ятдесяти копійок до ста сорока шести гривень. Чому так сталося, представники департаменту освіти міської ради розповіли на прес-конференції.
Збільшились м'ясні продукти, м'ясо, м'ясо риби, збільшили, було збільшено і введено в меню такі продукти, як масло безлактозне, трав'яні чаї. Да, це ті продукти, які ведуть за собою дорогостоящі продукти. Це також все, все влягло в розрахунки вартості харчування. Також враховувались норми на одну дитину, я вже сказала, це енергетична, гігакалорії були збільшені. Враховувались висновки торгово-промислової палати, це лягло в основу у нас розрахунків, плюс індекс інфляції.
Враховуючи двадцять другий рік, початок війни і перший рік війни, ви пам'ятаєте, і всі ми пережили той небачений стрибок цін на продукти харчування, да й взагалі на всі товари, які споживає населення, в тому числі і продукти, які повинні бути використовуватися в закладах освіти для організації харчування. Незважаючи на те, що приймалися рішення про організацію навчального процесу в дистанційному режимі, але ми були готові для того, щоб в будь-який момент вийти на очне навчання.